Трамп не уточнював, у який саме день завершить війну. У Трампа вважають, що діалог з Путіним – крок до змін. У МЗС України назвали зазіхання РФ на українські території нікчемними. У Трампа хочуть, щоб Україна погодилась на так звану формулу гарантій безпеки в обмін на території. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Спеціальний представник США з питань російсько-української війни Кіт Келлог каже, що президент не уточнював, у який день завершить війну. Також він згадав слова Дональда Трампа про потенційне повернення Україні окупованих територій. Зокрема, Келлог заявив, що коли Дональд Трамп обіцяв завершити російсько-українську війну за 24 години, він не уточнював, у який саме день це станеться. Про це він сказав, відповідаючи на запитання журналістки щодо перемовин з Росією під час дискусії Ради з міжнародних відносин. Цитата. Президент сказав, що він завершить війну за 24 години, але він не говорив, у який день, зазначив Келлог. Перед тим спецпредставник США говорив, що адміністрація Дональда Трампа помітила зміни в позиції Москви. Журналістка попросила уточнити, які саме зміни маються на увазі, адже Кремль не міняв своїх вимог, яких висував 3 роки тому: збереження територій, відмова України від вступу до НАТО та звільнення Володимира Зеленського з посади президента. Крім того, Келлог вважає, що лідери США мають вести перемовини з Росією, і згадав, що 46-й президент Джо Байден не спілкувався з диктатором Володимиром Путіном вже 2 роки. Цитата. Президент Трамп говорив із Путіним, тому перший крок до змін – це діалог. Це може здаватися дрібницею, але важливо, щоб лідери розмовляли, висловився Келлог. Тим часом у Міністерстві закордонних справ України відповіли на заяву радника президента США з питань національної безпеки Майка Волца про те, що Україна повинна поступитися Росії територіями. Під час брифінгу речник МЗС Георгій Тихий сказав, що українська сторона розглядає такі слова, як загальні формулювання, оскільки Київ не отримав від Вашингтона та інших партнерів офіційних пропозицій щодо територіальних поступок. За словами спікера, українська сторона спокійно ставиться до словесних формулювань, які лунають у медіа, особливо коли це відповідь на запитання журналістів. Він вважає, що не варто заглиблюватися в аналіз деталей, що стосуються захоплення нових старих територій. Ми зараз не сфокусовані ні на емоціях, ні на якихось словесних перепалках. Дипломатія робить свою роботу в основному тихо, за межами уваги камер. За словами Тихого, Росія незаконно перебуває на українській землі, а міжнародно визнані кордони України підтримуються абсолютною більшістю держав-членів ООН. Цитата. «Жодних сумнівів не може бути в тому, що Україна залишається цілісною в її міжнародно визнаних кордонах.
Жодні російські зазіхання на українську землю не є легітимними, вони є нікчемними. Незважаючи на те, в які конституції росіяни вносили свої забаганки, побажання та територіальні претензії, все це не має жодної юридичної сили. Усе це нікчемно, наголосив Тихий. Нагадаємо, раніше радник з національної безпеки президента США Майкл Волц в інтерв'ю телеканалу CNN заявив, що мир між Україною і Росією потребуватиме територіальних поступок і поступку у безпеці з боку Росії. Цитата. «Усе, що я маю сказати, ця війна має бути закінчена, і це вимагатиме поступок щодо території. Це вимагатиме поступок Росії щодо гарантій безпеки, це вимагатиме, щоб усі сторони сіли за стіл перемовин, і ми дуже наполегливо працюємо над тим, щоб просунути ці перемовини вперед», заявив Волц. У відповідь на запитання, які поступки має зробити Володимир Путін, Волц відповів, що безпеку мають забезпечити територіальні поступки України. Цитата. «Ну, ми не можемо отримати жодної конкретики від українців, але очевидно, що це будуть певні територіальні поступки в обмін на гарантії безпеки в майбутньому», сказав він.